Привіт, друзі! Ми постійно розповідаємо вам про різноманітні прилади та інструменти. І, звичайно, придбати їх всі ви можете в нашому онлайн-магазині, ну інакше ми б їх вам не показували. Проте, трапляються ситуації, коли вам або складно знайти те, що вам потрібно, або ще гірше, ви не знаєте, який саме прилад вам потрібен. А без розуміння того, що вам потрібно, знайти оте щось для вимірювання чогось буває ой як складно. Ось тому сьогодні ми покажемо вам короткий гайд, як, де і яким чином шукати прилади на нашому сайті та хто вам може в цьому допомогти. Це Мирослав, і в нього клопіт, треба спаяти дроти. Паяльник в Мирослава є, але закінчився флюс та припій, а сусід-електрик ділитись припоєм більше не хоче. Але Мирослав згадує, що є сайт, на якому він купував цей паяльник, і припій там повинен бути 100%. Він відкриває наш сайт, пише в пошуку припій і задумується, а раптом таким чином йому покаже не всі товари, які є на нашому сайті. Він задумується і згадує, що припій – це витратний матеріал, тобто можна пошукати і щось краще, і знаходить паяльну пасту. Мирослав купує паяльну пасту, бо вона одразу з флюсом, і щасливий іде паяти свої дротики. З цього відео ми можемо зробити висновок, що завжди є сенс пошукати щось аналогічне, адже не завжди ви можете запам'ятати назву товару, хіба що шукаєте щось конкретне. Щоб ви знали, у нас на сайті існує дуже зручний шлях від конкретного товару до цілої товарної категорії, або ж навпаки від загальної категорії до певного товару. Ось така собі ієрархія, яка працює знизу вверх або ж навпаки. Тож ви завжди можете повернутися на одну категорію назад, щоб звузити пошук і знайти конкретний товар. Це зекономить вам час, щоб заново не шукати в цілому каталозі. Візьмемо для прикладу припій. Ви можете перейти до категорії припої, тоді до вищої категорії витратні матеріали для паяння, щоб переглянути весь асортимент товарів, або ж піти зворотнім шляхом зверху донизу, тобто розпочати з категорії витратні матеріали, де можна переглянути всі товари або задати додаткові критерії пошуку, щоб звузити результати до тих, які відповідають вашим потребам, а тоді перейти до підкатегорії припої. Розглянемо ситуацію номер 2. Це Юля, і вона хоче зробити подарунок своєму хлопцю, бо він любить займатися ремонтом різних побутових приладів та радіоаматорською електронікою. Але от біда, сама Юля нічого не тямить у підборі приладів, але знає, що її хлопцю потрібен мультиметр. У цьому випадку все має бути логічно. Мультиметр – це вимірювальний прилад, значить, треба відкрити категорію контрольно-вимірювальних приладів. А ось і вони, мультиметри. Тільки от який вибрати? Можна, звісно, найдорожчий, щоб показати, як ви цінуєте того, кому робите подарунок. Але не факт, що цій людині потрібен саме такий варіант. І тут Юля бачить розділ «Контакти», який веде її до нашої служби технічної підтримки. Потрібно подзвонити.
Отак хлопець Юлій отримує для себе дуже цікавий мультиметр з функцією вимірювання індуктивності. Тож, друзі, завжди пам'ятайте, якщо ви вибрали прилад, але сумніваєтесь, чи він вам підійде, або не знаєте, чи є такий прилад, чи з тієї чи іншої причини він не відображається в пошуку, ви завжди можете зателефонувати в нашу службу технічної підтримки. У нас дуже привітний контакт-центр, і тут завжди вам допоможуть знайти потрібне рішення. Розглянемо останню ситуацію. Це Михайло. <clears throat> Це Михайло! І він дуже боїться лізти до розетки, але замінити її таки треба. Але от питання, чи відімкнув він подачу напруги саме на цій розетці. Потрібно це перевірити, але прилад не під'єднати, бо розетка ж поламана. Тут Михайло розуміє, що йому потрібне щось, що допоможе визначити наявність напруги. Він заходить на наш сайт і знаходить індикаторну викрутку, але чомусь йому все одно лячно встромляти її в розетку. Михайло хоче дізнатись, чи можна визначити наявність напруги іншим шляхом. Але Михайло трошки інтроверт і телефоном розмовляти не любить. Та на своє щастя він знаходить у розділі «Контакти» чат із технічною підтримкою, де йому швидко допомагають знайти безконтактний індикатор напруги і скидають якісь незрозумілі цифри. Але Михайло знає, що ці цифри – це ID товару, і він швидко замовляє собі безконтактний індикатор. Ось ці незрозумілі цифри – це ID кожного з наших товарів. І саме цей код допоможе вам швидко та безпомилково знайти саме той прилад, який вам потрібен. Наприклад, паяльна станція Acta 301 має код 4060. Вуаля, нам вже не треба набирати термоповітряна паяльна бла-бла-бла. Ще трішки про пошук. Якщо ви шукаєте, наприклад, паяльник, а вам видає купу інших результатів, то для того, щоб обмежити пошук лише паяльниками без різних паяльних жал, підставок і всього-всього іншого, у нас є фільтр, де можна вибрати лише паяльники. Це найпростіший алгоритм пошуку на нашому сайті. Шукаємо за ключовим словом, фільтруємо за категорією та знаходимо саме те, що нам потрібно. На цьому наше відео добігає кінця. Ставте вподобайки, пишіть нам свої запитання та до нових зустрічей!